Чудова людина, безвідказна, дуже щира. Я не можу взагалі нічого поганого про нього сказати. Сергій – це наш дуже дорогий хресний тато нашому синові, це наш кум. Не випадково і ні разу не пожалкували. Але, на жаль, наша дитина наполовину осиротіла. Велика шана йому, вічна пам'ять, низький уклін від нас всіх, нашому захисникові, нашому героєві. Ніяк не можемо прийти до тями і якось, я скажу, якби не ця клята війна, йому жити і жити, йому 48 років лише.
Його мобілізували. Він був, як вам сказати, дуже творчою людиною, тому що він був дуже рукодільною людиною. Він міг робити все руками, але його забрали. Такий наш час зараз, на жаль, що потрібно йти воювати і захищати нашу Україну, тому що потрібно стояти і йти до перемоги.